Друзі, відправляли наші саджанці. Трішки розкажемо, що ми робили з бовтанкою. Ми замочуємо сюди кореневу систему. Вона зроблена на основі глини. Ми туди додавали фульвогумін, санофоліум, фульова кислота, плюс гумінові кислоти, плюс мікроелементи. Також додавали метабогрунтовий. Це щоб на перших етапах захистити наші саджанці від ґрунтових шкідників. Дротяники, личинки хруща, отакі всі шкіднички. Ну і сипали трішки більш такого жорсткого інсектицида, це гранфос. Тут діюча речовина хлорпірифос. Захист тривав на протязі там 2-3 місяці, щоб наші саджанці були під захистом. Як бачите, ось так бовтанка ось працює, вони трішки підсохли, їх вже можна сміло замотувати і відправляти. Вони не дуже мокрі і не сухі. Вони обволоклися такою плівочкою. От ми пакуємо їх і відправляємо. Це двохрічні саджанці сорту каталонський. Да, чіпляється така бірочка, щоб ви бачили, що це саджанець, що за сорт. Ваше завдання правильно посадити і очікувати урожаю. Як садити, є інструкція на нашій сторінці. Слідкуйте, читайте, дивіться, там все розказується. Не знаходите, пишете коментарі, ми вам скидаємо пряме посилання.